Да, сьогодні субота, то
А можна?
десять. десять і тих двадцять. І тих двадцять. Супер. Ідеально. Ми тут посадимо. Тому, Андрій, щиро вдячний вам, що долучаєтесь до нас. Розвивайте разом з нами наше село Бахів, тому вам щира подяка. Може, відправимо батька. Ти теж забирайте, оцього, бачите, стоїть.
Я записував на бумажку. <laughs> Житель села Бахів, Кордонець Віктор. Ну, що скажу, якщо раніше вранці в суботу жінка придумала мені якусь певну роботу, то вже зараз останні місяці навіть нічого не заїкається, бо знає, що то <laughs> свята справа, да, да.
Святе, я йду на роботу.
Після обіду щось там можливо, якби для дому. Та й так, нормально. Бахів, да, вже багато. В понеділок навіть, ні, вівторок, хлопці цікавили, зацікавились навіть з обласного управління поліції, ну, ті, що по дорогах. То вони будуть в Ковельському районі, то хоч- хочуть приїхати також подивитися. Тому що вони роблять весняне обстеження кожного року всіх доріг. І ну, я з ними їжджу, і я бачу, які занедбані села є, ну, навіть те, що люди можуть самі там почистити там під бордюрами, не ждучи, що хтось там. Ну, є дуже, дуже таке погане відношення людей до, до свого села і до своїх доріг. От. У нас, у нас стало набагато краще. Люди побачили, що можуть своїми силами зробити щось, не чекати від держави в даний час. Ну, така ситуація.
Мене звати Маргарита, мені одинадцять років, і я прийшла на суботник, щоб прибирати. Тут сьогодні зібралося небагато людей, але ми можемо, ми все одно поприбираємо, і наше село буде саме красивіше.
Вероніка, ми приходимо на суботник, щоб прибирати. Ми тут прибираємо в селі Бахів, щоб було чисто, щоб всім було краще знаходитися в цьому селі.
Трошки подсовуйте, і буде якраз нормально.
Добре, я це підсуну сюди. Іди.
Тут нормально. Тут нормально.
Мені то я все рівно буду викачувати ще цим своїм насосом, а тоді вже. Чика земля, треба, щоб вони росли, а не пісочок, блін. Дай Бог, щоб скільки воно буде рости.
Давайте.
Це забагато вже, мабуть.
Тут, на цьому місці, де ми зараз висаджуємо туї, тут були просто джунглі. Тут не могла пролізти навіть курка, але ми зробили гарно. Добрий день вам.
Супер! Оригінально! Класно!
Розбити, так чи ні?
Отако, отако. О, тут хватить.
Ні.
Ну прийди хоч раз, поможи щось.
Ну, бачите, деякі так дивляться, що, що хто странно, як то щось ми таке робимо, знаєте.
Ага.
Ну, можливо, і так, знаєте, люди думають, що ну, такого ніколи не було, а тут щось таке робиться.
Треба буде поливати їх.
З однієї, да, треба буде. Я навіть сьогодні скажу Максиму, хай Я кажу тако. Тротуар залити на футбольному полі, раз. Світло зробити на, до кінця дороги, два. І цього. І щоб нам ви зробили, щоб помогли нам там хоч документами, щоб нам вирізати і навести порядок. Якщо зможуть якісь.
Е, та, там, да, там.